Доброго дня, малята! Ще раз вітаю вас з весною. Що ж таке весна? Це тепло, це спів пташок, це, звісно ж, квіти різноманітні. Ми вже робили з вами і підсніжники, і проліски. Сьогодні пропоную вам навчитися робити композицію з нарцисів. Дивіться, в мене блакитна основа, складений в декілька разів білий аркуш паперу, жовтий, зелений для листочків та стебла. Почнемо з білого. Я його склала навпіл та ще раз навпіл, ось так. Добре притискаємо, згинаємо ще раз, а тепер вирізаємо. Ось так. Це будуть пелюстки майбутньої квіточки. І виходить їх дуже багато. А так як квіточка буде не одна, нам потрібен ще один аркуш білого паперу. Складаємо таким же чином. Навпіл, навпіл і ще раз навпіл. Та вирізаємо. Так і так. Молодці. Так, зайве прибираємо, щоб не заважало. Беремо жовтий, складаємо навпіл і ще раз навпіл. І вирізаємо кружечок, відсікаючи кутики. Якщо складно, можна заздалегідь промалювати круг. Так, це серединка наших квіточок. І по колу, не дорізаючи до серединки, робимо ось такі надрізи. Права ручка, в якій ножиці, вирізає, ліва крутить та допомагає. Потім робимо об'єм ось так. Так, і зелений, звісно. Листячко у нарцисів дуже вузьке та довге, тому і аркуш паперу Який нам потрібен. Складаємо навпіл і нарізаємо на ось такі довгі смужечки, трішечки заокруглені. Це і є листочки нашого нарцису. Перед тим, як наклеювати, я вам вже не нагадую, бо ви знаєте, ми розкладаємо всі вирізані частини. Спочатку квіточку, серединку, яку ми підготували, листочки. У нарцисів листочків навіть більше, чим самих квіточок. Ось так. Ще вирізані. Дивимось, чи гарно виходить у нас композиція. І це лише одна квіточка. А ось що в мене вийшло. Одна нарциса, друга. І ще я так придумала зробити ще малесенький бутончик вгорі. Ось що в мене вийшло, а ваші композиції, я сподіваюсь, будуть ще гарнішими. Успіхів!